Пастушка і сажотрус. Автор Ганс Крістіан Андерсен. Читає Валентина Виноградова. Слухайте і підтримуйте український контент. Ставте вподобайку, підписуйтеся на канал і діліться з вашими друзями. Дякую вам! Чи доводилося вам колись бачити старовинний дерев'яний сервант, оздоблений різьбленими листочками і вигадливими фігурками? Точнісінько такий сервант стояв у вітальні. Він дістався у спадок від бабусі. Вкритий він був різьбленими трояндами і тюльпанами, а найхимерніша різьба була вгорі. Візерунки, з-поміж яких визирали оленячі голови із крислатими рогами. На дверях красувалася фігурка чоловіка, найкумедніша з-поміж інших. Він шкірив зуби, адже цей вираз обличчя було неможливо назвати посмішкою. У нього були ноги, як у цапа, маленькі ріжки на голові і довга борода. Діти завжди називали його майор-сержант, головний командир Цапоногий Біллі. Вимовити це ім'я було дуже важко, та й небагато солдатів заслужили таке звання. Той чоловік дивився на столик під дзеркалом, де стояла вродлива пастушка, зроблена із порцеляни. Вона мала позолочені черевички і червону сукню з орнаментом. На голові в неї був капелюшок, а в руках ціпок, обидва позолочені. Була вона дуже гарна, а неподалік від неї стояв маленький порцеляновий сажотрус. Він був чистенький і охайний, як і всі інші порцелянові фігурки, просто звався сажотрусом. Китайські майстри з таким же успіхом могли б зробити його принцом, але виліпили сажотруса. Він вправно тримав драбину, обличчя його було чистим і рум'яним, як у дівчини. Як по правді, це була помилка. Майстрам треба було замурзати його сажею. Сажотрус і пастушка стояли поруч. Незабаром вони заручилися, адже обоє були гарно вбрані, зроблені з порцеляни і однаково крихкі.
Поблизу стояла ще одна порцелянова фігурка, тільки втричі більша. Це був старий китаєць. Він умів кивати головою і вважав, що доводиться пастушці дідом, хоча й не міг цього довести. Проте гадав, що може вирішувати її долю, тож коли майор-сержант, головний командир, цапоногий Біллі, запропонував пастушці одружитись, китаєць кивнув головою на знак згоди. «Твій майбутній чоловік», – сказав старий китаєць до пастушки, – «вирізблений із червоного дерева. Подумай тільки, ти станеш дружиною майора-сержанта, головного командира, цапоногого Біллі. Він має цілий сервант срібного посуду. Я не хочу до серванта, мовила пастушка. Я чула, що в нього вже є одинадцять порцелянових дружин. То будеш дванадцятою, наполягав старий китаєць. Сьогодні ж видам тебе заміж. І він похитав головою і заснув. Маленька пастушка заплакала і поглянула на порцелянового сажотруса. «Благаю тебе, – промовила вона, – давай утечемо світ за очі. Я не можу лишатися тут. Для тебе я зроблю все, – пообіцяв сажотрус. Давай утікати. Гадаю, я зможу прогодувати нашу сім'ю. Усе ж таки в мене є ремесло. Треба ж тільки якось злізти зі столу, мовила пастушка. Я буду дуже щаслива, коли ми опинимося далеко звідси. Сажотрус заспокоїв її і приніс свою маленьку драбинку. Так вони сподівалися дістатися до підлоги. Та коли поглянули на старий сервант, то побачили, що там коїться страшний переполох. Різьблені олені вистромили голови, наставили роги і повигинали шиї. А майор-сержант, головний командир, високо підскочив. Він кричав старому китайцю: «Вони втікають! Вони втікають!» Пастушка й сажотрус дуже злякалися і стрибнули в ящик під вікном. Там лежало кілька неповних колод карт і ляльковий театр. Саме розпочиналася вистава, і дами всіх мастей сиділи у першому ряду. Позаду стояли валети і демонстрували, що мають по дві голови, як це зазвичай буває у всіх гральних карт.
П'єса розповідала про двох закоханих, яким не дозволяли одружитися, і пастушка заплакала, бо сюжет нагадав їй власну історію. «Я цього не витримаю», – сказала вона. «Треба вибиратися з цього ящика». Тільки-но закохані дісталися до підлоги і звели очі на стіл, як побачили, що старий китаєць прокинувся. Він почав злазити додолу і врешті впав. «Нас переслідує китаєць», – закричала злякана пастушка. «Мені щойно сяйнула думка», – сказав сажотрус. «Давай заліземо у велику вазу із ароматичним зіллям, яка стоїть у кутку. Там ми можемо лежати серед трояндових пелюсток і лаванди. Коли він підходитиме, ми засиплемо його очі сіллю, якою пересипані пелюстки». «Ні, цього робити не варто», – заперечила пастушка. «Колись давно у китайця і вази був роман. Такі почуття не минають безслідно. Ні, для нас є тільки один вихід – податися світ за очі. А в тебе досить сміливості, щоб помандрувати зі мною у широкий світ?» – запитав сажотрус. «Ти знаєш, наскільки він великий? Чи думала ти коли-небудь, що ми можемо ніколи не повернутися назад?» «Так, я до всього готова», – відповіла пастушка. Коли сажотрус переконався, що його кохана має тверді наміри, він мовив: «Мій шлях пролягає крізь комин. Ти готова полізти зі мною у комин крізь димар? Я добре знаю, як поводитися, коли ми потрапимо у димар. Незабаром ми заліземо так високо, що ніхто не дожене нас, а тоді виберемося на білий світ». Сажотрус підвів свою кохану до комина. «Здається, там дуже темно», – промовила вона і все ж таки попрямувала за ним у комин, де анічогісінько не було видно. «Тепер ми уже у димарі», – сказав сажотрус. «Поглянь, над нами сяє зоря».
І справді, зоря сяяла просто над ними, ніби освітлюючи їм шлях. Сажотрус підтримував пастушку і допомагав їй, тож вони підіймалися все вище і вище. Він показував місця, куди краще поставити крихітні порцелянові ніжки, і, зрештою, вони дісталися до димаря. Сіли відпочити, бо дуже зморилися. Над їхніми головами виднілося зоряне небо, а внизу дахи. Вони бачили неосяжні простори широкого світу. Маленька пастушка схилила свою голівку на плече сажотруса і плакала, поки не змила позолоту зі свого пояса. Світ виявився зовсім іншим, ніж вона його собі уявляла. Він завеликий, зізналася пастушка. Я не витримаю цього. Ох, як би мені хотілося повернутися на наш столик під дзеркалом. Я не знатиму щастя, поки не повернуся назад. Ти повів мене у широкий світ, а тепер, якщо ти мене любиш, одведи мене додому. Сажотрус спробував переконати кохану. Він нагадав їй про старого китайця, про майора-сержанта, головного командира Цапоногого Біллі. Але пастушка гірко схлипувала і цілувала сажотруса, аж він пообіцяв їй зробити все, що вона захоче. Тоді, незабаром, із величезними труднощами вони заходилися спускатися комином. Спустившись, вони якийсь час постояли в темряві за дверцятами, прислухаючись до того, що відбувається у кімнаті. Все було спокійно, тож вони вибралися з комина. Ой, на підлозі лежав старий китаєць. Він упав додолу, коли переслідував утікачів, і розпався на шматки. Його спина розбилася, а голова закотилася у куток кімнати. Майор-сержант, головний командир, стояв на своєму звичному місці і, здавалося, поринув у роздуми.
Жах! Зойкнула маленька пастушка. Мій бідолашний дідусь розбився з нашої вини. Я цього не переживу. Його можна полагодити, сказав Сажотрус. Я в цьому впевнений. Не поспішай перейматись. Якщо його спину склеїти і поставити міцну заклепку, він стане як новенький і знову бурчатиме, як завжди. Ти думаєш? Перепитала вона. І порцелянові закохані заходилися залазити на стіл. Нічого хорошого ми з тобою не зробили, промовив Сажотрус. Треба було лишатися тут, замість шукати собі клопоту. Я хочу тільки, щоб дідуся полагодили, промовила пастушка. Як ти думаєш, це дорого коштує? Її бажання збулося. Спину китайця склеїли, а в шию поставили надійну заклепку. Він був як новий, та більше не міг хитати головою. Щось ви загордилися, докоряв китайцеві майор-сержант, головний командир Цапоногий Біллі. До того ж безпідставно. То як, віддасте за мене свою онуку? Сажотрус і пастушка злякано поглянули на старого китайця. Вони боялися, що він кивне на знак згоди. Але він більше не міг хитати головою. А казати, що в його шиї стоїть заклепка, було для нього великим соромом. Тож порцелянових закоханих ніхто більше не розлучав. Сажотрус і пастушка любили одне одного багато-багато років, поки постаріли і розбилися на друзки.